Привіт всім! На зв'язку з вами GURU Markets. Починаємо із загальної інформації про компанію. Розглянемо кожен показник докладніше трохи далі. Якщо вам цікаво, ви можете призупинити відео. Пропонуємо вам уважніше вивчити всі показники досліджуваної корпорації. Розберемо основні показники компанії Li Auto Inc. ADR, тикер LI. Цей огляд базується на даних станом на 5 квітня 2025 року. За класифікацією GURU Markets корпорація Li Auto Inc. належить до підкатегорії Electric. У порівнянні беруть участь 59 компаній, і це дуже репрезентативно. Таблицю замовлень ми побачимо в кінці відео. Загальний результат для досліджуваної компанії – 6,5 з 10 балів. Середній результат за підкатегорією – 3,1 бали. І якщо дивитися широко, то в межах усього ринку США в сукупності. Ми бачимо, що середній результат для фондового ринку США в цілому становить 1,9 бала. Проти оцінки 6,5 бала за Li Auto Inc. Порівняння руху ціни акцій компанії Li Auto Inc. і акцій підкатегорії. Ми бачимо, що за останні 12 місяців акції Li Auto Inc. ADR показали зміну на мінус 23,7 ВІЦ. Проти динаміки цін у підкатегорії 39,9 ВІЦ. Це явно ні про що не свідчить, але пам'ятати про цей факт необхідно. Ринкова капіталізація організації Li Auto Inc. ADR становить 19,3 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 854 мільярди доларів. Li Auto Inc. має частку 2,228% і є однією з невеликих компаній у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії оцінюється в 7,34 мільярда доларів. З балансовою капіталізацією підкатегорії 101 мільярд доларів. Li Auto Inc. ADR припадає на частку 7,242 ВІЦ. Порівнюючи частки біржової та балансової капіталізації, бачимо наступне.
Зайнята частка Li Auto Inc. у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить 2,228 віц. Капіталізація балансу становить 7,242 віц, що на 225% перевищує частку ринкової капіталізації. Оцінка частки організації ринкової та балансової капіталізації підкатегорії «Добре» 1 бал. Боргові зобов'язання досліджуваної компанії становлять 1,689 мільярда дол. Борг до балансової вартості становить 23% власного капіталу. Результат за рівнем боргових зобов'язань підприємства «Добре» 1 бал. Відношення ринкової ціни компанії до її прибутку дорівнює 17. Середнє в підкатегорії 0 – це значно краще, ніж середнє в підкатегорії. Оцінка біржової ціни до її прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «дуже добре» 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав 1118 мільйонів доларів. Очікується, що майбутні прибутки за наступні 12 місяців становитимуть 1464 мільйони доларів. На 30,9% більше, ніж зараз. Оцінка прогнозованих майбутніх показників прибутку в порівнянні з у підкатегорії «добре» 0,5 бала. Коефіцієнт ціни і продажів компанії становить 0,9. Середній показник підкатегорії 5,9 на 85% нижчий, ніж середній показник підкатегорії. Оцінка ринкової вартості до показників доходу в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» 1 бал. Дохід за останні 12 місяців склав 20 040 мільйонів доларів. Очікується, що прогнозний дохід за наступні 12 місяців становитиме 26 300 мільйонів доларів США, що на 31% більше, ніж зараз. Оцінка очікуваних майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» 0,5 бала. Рентабельність продажів становить 5,6% при середньому по підкатегорії мінус 7,5%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 13,1%. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» 0,5 бала. Частка компанії за чисельністю працівників підкатегорії становить 0%. Що менше частки ринкової капіталізації. І цей факт показує поточну ринкову ціну компанії Li Auto Inc.
Розмір ринкового капіталу на кожного працівника компанії дорівнює 0 тис дол. Тоді як за підкатегорією 4857 тис дол. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 100%. Оцінка розміру капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимий мінус 0,5 бала. Прибуток підприємства на одного працівника становить 0 тис дол. При середньому по підкатегорії мінус 61,7 тисячі доларів. А різниця між середніми по підкатегорії та показниками компанії становить 62 тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії добре 0,5 бала. Частка виручки на кожного працівника організації становить 0 тис дол. За підкатегорією 819 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 100%. Оцінка обсягу продажів на одного співробітника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії допустимо 0 балів. Акції для продажу становлять 3,6% із середнім показником у підкатегорії 3,6%. Це показник можливого короткого стиснення. Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 34% для компанії Li Auto Inc. ADR. Для підкатегорії цей рівень становить 39%. В середньому цінні папери підкатегорії котируються так само, як і акції компанії Li Auto Inc. ADR. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно 23,6 долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить близько 34,1 долара. Динаміка фактичної ціни і консенсус прогноз становить приблизно 47%. Переходимо до таблиці замовлень, вона вам доступна, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, прийняті в даному сезоні інформаційно-довідковою системою оцінювання GURU Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання у закріпленому коментарі. На основі оцінки акцій компанії Li Auto Inc. Інформаційна система оцінки запасів GURU Markets було прийнято таке рішення. Відкрити угоду купівлі за ціною 23,07 долара за акцію. Угода була відкрита, тому що компанія має досить високу оцінку. Організація оцінювалася за моделлю оцінки індексом Акіма.
Take Profit встановлено на рівні 27,29. Stop Loss встановлено на рівні 18,85. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop Loss. В цьому випадку замовлення закривається самостійно за результатами сесії 5 травня 2025 року. Або в останній торговий день перед зазначеною датою. Тикер NIO буде врівноваженою торгівлею продажу. Відео про порядок балансування буде або вже опубліковано на каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого, протилежний ордер закривається автоматично. Щиро дякую всім за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи від GURU Markets.